Всім привітики! Сьогодні ми з вами поговоримо про гравітацію, одну з основних властивостей всіх тіл, що мають масу. Отже, пригадаємо, що таке сила і що ми про неї знаємо. Це міра взаємодії тіл. Вимірюється сила за допомогою динамометра, і це векторна фізична величина, тобто сила обов'язково має напрямок. А це означає, що при розв'язуванні задач вам обов'язково необхідно враховувати, що силу ви маєте спроєктувати на вісь і тільки після цього використати. Також сила вимірюється в ньютонах, але це не основні одиниці, в яких вона вимірюється. Якщо розкласти ньютон на основні одиниці Сі, то це буде кілограм помножений на метр, розділений на секунду в квадраті. Ну а також за третім законом Ньютона сила взаємодії двох тіл однакова за значенням, але протилежна за напрямком. А тепер поговоримо про гравітацію. Гравітація – це властивість всіх тіл, які мають масу, притягувати до себе інші тіла. Абсолютно всі тіла, що існують у всесвіті і мають масу, притягуються. Ми зараз притягуємось до Землі, а Земля притягується до нас. Закон всесвітнього тяжіння каже нам про те, що сила такого притягання буде прямо пропорційною добутку мас тіл і обернено пропорційною квадрату відстані між ними. Ось у нас записана формула F дорівнює G, де G – це гравітаційна стала, вона приблизно дорівнює 6,67 на 10 в мінус 11 степені ньютон помножений на метр квадратний розділений на кілограм в квадраті. Мене дуже часто запитують: Юля, чи треба вчити сталі до НМТ? Ні, не треба. Їх приблизне значення буде дане вам в умові, тому що при розв'язуванні задач, наприклад, на рух тіла під дією сили тяжіння, ви можете використати як прискорення вільного падіння значення 9,8, але це теж приблизне значення даного прискорення на землі. А ви можете також взяти, наприклад, 10 метрів за секунду в квадраті і, відповідно, зробити помилку в якомусь із варіантів. Щоб такого не було, УЦЯО додає значення сталих. Тому не переймайтесь, їх вивчати не потрібно. Що ж, окрім гравітаційної сталої, у нас в формулі також є добуток мас тіл, ну логічно, тому що він прописаний у нас в законі, і розділений на r в квадраті, де r – це відстань між тілами. До речі, якщо тіла ми вважаємо матеріальними точками, то ми просто беремо відстань між ними. А що, якщо одне з тіл не матеріальна точка? Наприклад, Земля. Земля має певний центр мас, він знаходиться, да, в її, скажімо, геометричному центрі. І ми розуміємо, що супутник, який ми відправляємо на якусь висоту спостерігати за космосом, він буде обертатися навколо нашої Землі і при цьому знаходитись на певній відстані, на певній висоті від Землі. Ця висота, вона буде достатньо приблизною до радіусу самої Землі. Тобто Землю ми не можемо в даному випадку вважати матеріальною точкою. Ми обов'язково маємо врахувати її розмір, бо відстань від центру мас тіла до супутника буде суттєво відрізнятися від відстані від поверхні Землі до супутника. Саме тому ми маємо врахувати радіус Землі.
І тоді формула в нас набуде вигляду R додати H в квадраті. Отже, якщо об'єкти знаходяться на великій відстані або об'єкти порівняно маленькі, ми нехтуємо їхніми розмірами. Але якщо об'єкт порівняно великий із відстанню між об'єктами, ми враховуємо його розмір при розрахунку сили тяжіння. Сила тяжіння, всі ми знаємо формулу ще й МЖ. Ви не бачите її за моєї голови, тому я її вам наближу. F дорівнює МЖ, де G – це прискорення вільного падіння 9,8 метрів за секунду в квадраті. Це, мабуть, одна з найпоширеніших формул у фізиці. Вона така ж відома, як МЦ в квадраті, <laughs> на мій погляд, суб'єктивний. Так от, оскільки маса Землі гравітаційна стала та радіус Землі величини сталі, тобто використовуючи формулу F, ого, оце я пишу. Тобто, використавши формулу F дорівнює G, маса Землі помножити на масу тіла, з яким ми маємо справу, я позначу як М маленьке, та розділити на радіус Землі в квадраті, адже об'єкт знаходиться на поверхні Землі і радіус Землі нам відомий, врахувавши, що ось це все відомі нам величини, і вони постійні. Радіус Землі постійний, маса Землі постійна і гравітаційна стала постійні, ми можемо замінити їх на G, прискорення вільного падіння. І тут ми повільно підходимо якраз до наступного, що прискорення вільного падіння можна розрахувати якраз за цією формулою. Якщо в нас тіло знаходиться на великій відстані від Землі, також ми враховуємо цю відстань і дописуємо формулу H, да, відстань від центру мас до тіла, це радіус Землі плюс H. Отже, що нам важливо знати? Секундочку. Що ще важливо знати про прискорення вільного падіння? Ну, перше, звісно ж, це те, що воно не однакове для всіх планет. Воно буде відрізнятись в залежності від маси планети та від радіусу планети, її розмірів. Другий важливий момент – це те, що воно не залежить від маси тіла, яке падає. Абсолютно будь-яке тіло буде мати однакове прискорення. Переходимо до останнього, що я б хотіла з вами розібрати. Це в нас перша космічна швидкість. Уявіть, що ви на місяці, і ви ставите пушку кудись на місяць. Ви хочете випустити з цієї пушки ядро таким чином, щоб воно описало повне коло навколо місяця. Зрозуміло, що це вийде не з першого разу. Перший раз ми випускаємо тіло, воно падає на якійсь відстані від пушки. Другий раз ми випускаємо тіло, воно вже має іншу траєкторію, трошки далі летить, але все одно не бездоганно. І нарешті у нас виходить це зробити.
Так от, швидкість, з якою необхідно випустити тіло, аби воно описало одне повне коло навколо планети або ж об'єкту, з якого ми його запускаємо, да? Навколо планети, будемо казати так, це перша космічна швидкість. Швидкість можна розрахувати за формулою корінь квадратний із дробу GM, гравітаційна стала, помножити на масу планети, розділити на R додати H, де R – це в нас радіус планети, а H – це відстань до неї. Ну що, переходимо до практики. Сьогодні ми розберемо в якості практики лише одну задачу, за те, яку вона буде просто величезною. Космічний апарат спустився на поверхню планети Z, радіус якої у 2 рази більший за радіус Землі, а середня густина планети Z у 4 рази менша за середню густину Землі. Яка сила тяжіння діє на апарат на поверхні планети Z, якщо на поверхні Землі на нього діяла б сила тяжіння 1600 ньютон? Відповідь запишіть в ньютонах. Запишемо те, що нам відомо. А саме, радіус даної планети я підпишу як радіус P, у 2 рази більший за радіус Землі, тобто це 2 радіуси Землі. Середня густина планети Z у 4 рази менша за середню густину Землі. Добре, тоді густина Землі – це в нас 4 густини планети. На поверхні Землі на нього діяла би сила тяжіння 1600 ньютон. F дорівнює 1600. Необхідно визначити силу тяжіння на планеті. Я підпишу як FP, це в мене відповідно буде FZ. Тобто FZ Землі, не Z, Землі. Окей. Ми не можемо тут просто, не знаю, порівняти густини і сказати, о, там буде там сила в 4 рази менше чи в 4 рази більше. Ні-ні-ні. Так ми не можемо зробити через те, що маса планети знаходиться через густину і треба враховувати ще й об'єм планети. Ми вважаємо планети, до речі, ідеальними кулями. Отже, розпишемо, як буде виглядати сила всесвітнього тяжіння на Землі. Це в нас гравітаційна стала, маса Землі, помножити на масу об'єкта, розділити на радіус Землі в квадраті. Масу Землі можна розписати через густину, яка нам дана. Це в нас буде густина Землі, помножити на об'єм Землі, помножити на масу об'єкта та розділити на радіус Землі в квадраті.
Це ще не все. Об'єм Землі теж знаходиться за формулою об'єму кулі. Вона у вас дана в довідкових матеріалах. І виглядає ця формула ось так. Об'єм Землі – це буде в нас 4 третіх π r куб. Ну, відповідно, r Землі. Так. Тепер запишемо, як же буде виглядати формула сили тяжіння, коли ми підставимо замість об'єму Землі відповідну формулу об'єму Землі і врахуємо радіус Землі при цьому. Це в нас буде гравітаційна стала помножити на густину Землі, помножити на 4 третіх π радіус Землі в кубі, помножити на масу об'єкта та розділити на R Землі в квадраті. R Землі в квадраті, R Землі в кубі ми скоротимо і опустимо трієчку в знаменник. І в нас формула матиме вигляд, я зараз вам наближу, щоб не закрити нічого своєю головою. У нас буде гравітаційна стала, густина Землі помножити на π R Землі, помножити на масу об'єкта та розділити, залишається на 3. І, звісно ж, я забула про множник четвірочку, я її допишу в кінці. Можна, до речі, числа винести наперед, у нас буде 4 третіх і оцей велетенський добуток. Якщо нам дають в умові порівняння між радіусом планети, радіусом Землі і густиною, це означає, що при знаходженні сили тяжіння, що діє з боку планети на даний об'єкт, ми будемо їх порівнювати, тобто ділити, скорочувати всі можливі величини і дивитися, на що в нас в кінцевому випадку помножиться 1600, який буде множник біля 1600. Ну, до цього ми ще дійдемо. Цей прийом дуже часто використовується в НМТ. Так, розпишемо тепер, як буде виглядати сила тяжіння, що діє з боку планети. Це в нас гравітаційна стала, маса тепер вже планети, помножити на масу об'єкта та розділити на радіус планети в квадраті. Дорівнює. Масу заміняємо на густину, помножену на об'єм. Це гравітаційна стала. Тепер вже ро планети помножити на об'єм планети, помножити на масу та розділити на радіус планети в квадраті. Наступний крок – це ми підставимо замість об'єму планети знову 4 третіх помножених на π радіус планети в кубі. Гравітаційна стала, ро планети, 4 третіх Π, помножених на радіус планети в кубі, маса об'єкта, і розділити все це на радіус планети в квадраті. Дорівнює. Знову я скорочу радіус в кубі, радіус в квадраті і трієчку опущу в знаменник. В нас буде гравітаційна стала ро планети помножити на 4, радіус планети помножити на масу і розділити все це на трійку. Зробили. Тепер знайдемо відношення між собою сили тяжіння, що діє на планеті, до сили тяжіння, що діє на Землі. Ми ж знаємо силу тяжіння на Землі. Дорівнює. Маємо розділити між собою ці дроби, які ми отримали. Я це запишу через дві крапочки ділення, замість того, щоб писати трьохповерховий велетенський дріб. Так, в мене буде G, гравітаційна стала, ро планети, помножити на 4 радіуси планети, помножити на М, розділити на 3, поділити на гравітаційну сталу ро Землі, помножених на 4, радіус Землі, маса об'єкта, розділити на 3. При діленні дробів одне на одного, другий перевертається, дія ділення зміняється на множення. У нас буде гравітаційна стала, я запихаю її в чисельник, ро планети помножити на 4 радіуси планети помножити на масу об'єкта, розділити на 3. І помножити на 3, розділити на гравітаційну сталу ро Землі, 4 радіуси Землі і маса об'єкта. Зрозуміло, що всі однакові множники скоротяться. Це в нас маса об'єкта, це в нас четвірка, трієчка, звісно ж, теж підуть, і гравітаційна стала. Залишається лише ро планети і радіус планети, ро Землі і радіус Землі, і вони між собою діляться. Тобто, я знову наближу, щоб вам було видно. У нас буде невеличкий дріб, в знаменнику буде ро Землі, радіус Землі, а в чисельнику буде ро планети і радіус планети. І тепер в нас настав час, коли ми можемо нарешті використати умову. У нас радіус планети вдвічі більше за радіус Землі, а ро Землі в 4 рази більше за радіус планети. Так, я нагадую, що з чого все починалось. Ми порівнювали між собою силу тяжіння, що діє на об'єкт з боку планети і з боку Землі.
Дорівнює. Я знову перепишу дріб R планети, Ро планети, R планети, розділити на ро Землі, радіус Землі. Дорівнює. Ро планети так і залишаємо ро планети, а замість радіусу я запишу два радіуси Землі. Далі, ро Землі я запишу як 4 ро планети, ну а радіус Землі залишу. Зрозуміло, що знову однакові множники скоротяться, однакові невідомі. І залишиться 2 чверті, 2 четвертих, або ж 1 друга. 1 друга. Що виходить? Силу тяжіння з боку планети розділити на силу тяжіння з боку Землі у нас має дорівнювати 1 друга. Таким чином, сила тяжіння з боку планети, якщо її виразити з даної формули, буде дорівнювати 1 друга помножити на F Землі. Тобто, сила тяжіння з боку планети дорівнюватиме 1 друга помножити на 1600, адже сила тяжіння з боку Землі саме 1600. І виходить 800 ньютон. Така задачка, знаєте, противна трошки. Завжди хочеться просто підставити, щось порівняти між собою густину і радіус і сказати, ой, та буде в 8 разів менше, або чи в 4 рази менше, або в 2 рази менше, і все собі. Але розв'язання її саме ось таким чином виглядає через порівняння. І запам'ятайте, якщо у вас в умові є порівняння деяких величин, наприклад, у нас було порівняння радіусів, порівняння густин, може бути для маятників математичних порівняння їх довжин і таке інше. Це означає, що і розв'язок ви маєте вести через порівняння, через відношення тих величин, які ви намагаєтесь знайти. У мене це були сили. На сьогодні все. Я всім вам дякую за перегляд і всім до зустрічі, всім па-па!